Вітаю вас, шановні шестикласники! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталя Олександрівна. Сьогодні ми з вами познайомимося з видатним англійським письменником Чарльзом Діккенсом та його славнозвісною повістю «Різдвяна пісня в прозі». Отже, хто ж такий Чарльз Діккенс? Чарльз Діккенс – це письменник вікторіанської епохи, який не тільки відобразив її у своїх творах проблеми англійського суспільства, а і намагався їх розв'язувати. Його активна літературна і громадська діяльність сприяла ліквідації боргових тюрем, реформ у галузі освіти і судочинства, збільшенню кількості доброчинних організацій. Його любов до бідних і скривджених була справжньою, а не фальшивою. Для нього вони були такими ж повноправними членами суспільства, як і заможні. Їм він дарував усю силу свого таланту, усю свою любов, відкривши їм поезію їхнього буденного життя. Народився Чарльз Діккенс 7 лютого 1812 року в сім'ї дрібного чиновника Джона Діккенса. Початкову освіту Чарльз здобув у Чатемській школі, де тоді вчителював випускник Оксфорда Вільям Джилс. Він і прищепив хлопчикові любов до англійської літератури і до читання взагалі. Батько письменника занадто легковажно ставився до сімейного добробуту, геть заплутався у боргах, і сім'я подалася до Лондона. Ситуація погіршувалася, і батько Чарльза потрапив таки у боргову тюрму. Щоб якось зарадити лихові, Чарльза влаштовують на фабрику. 6 місяців, проведених у брудному старому приміщенні, були для вразливого хлопчика чи не найстрашнішими. Одноманітна праця тривала зранку до вечора. Це була й моральна травма для Чарльза, який прагнув навчатися. Материного спадку вистачило лише на те, аби розплатитися з кредиторами і забезпечити сім'ї більш-менш пристойне життя. Чарльз із неабиякою радістю залишає фабрику і продовжує навчання у приватній школі, після закінчення якої починає працювати молодшим клерком в адвоката. З 1832 року Чарльз працював у місцевій газеті, потім був співробітником часопису «Дзеркало парламенту», що належав його родичу. Наприкінці 1833 року в журналі Monthly Magazine з'явилося перше оповідання Чарльза «Обід на Поплар Вок».
А вже у 1836 році вийшли нариси Боза у двох томах. Посмертні записки Піквікського клубу – твір, що зробив відомим Діккенса, але сучасному читачеві він видається незрозумілим. Справа у добі письменника, літературній ситуації. Величезний успіх записок змусив автора повірити у власні сили, і він, не закінчивши цього твору, підписав договір на новий роман «Пригоди Олівера Твіста». Роман «Записки клубу» був закінчений у 1837 році. Ім'я автора було відомо кожному англійцеві. Після розриву з видавництвом у 1844 році він подорожує Італією, Францією, Швейцарією. Враження від мандрівки відтворені у циклі «Картини Італії». Чарльз Діккенс не зміг закінчити свій останній роман «Таємниці Едвіна Друда». 8 червня 1870 року йому стало зле. Звістка про смерть улюбленого письменника буквально приголомшила Англію. Це була національна трагедія. Письменника поховано в куточку поетів у Вестмінстерському аббатстві. Різдвяна пісня в прозі або Різдвяне оповідання з привидами – це різдвяна повість, яка входить до збірки «Різдвяні повісті». Перше видання вийшло 19 грудня 1843 року з ілюстраціями Джона Ліча. У творі розповідається про старого скнару Ебенезера Скруджа, до якого навідується привид його колишнього компаньйона Джейкоба Марлі, а також духи минулого, теперішнього і майбутнього Різдва, які змушують його переглянути своє ставлення до життя та навертають його до щирості та добросердя. Різдвяна пісня стала несподіваним успіхом для Діккенса. Перший наклад налічував 6 тисяч екземплярів, які розійшлись впродовж 3 днів. Письменник написав книгу насамперед з метою покращення свого фінансового стану. Один із найвідоміших англійських письменників XIX століття, Чарльз Діккенс зі співчуттям ставився до бідних людей. Своїми творами він сподівався звернути увагу багатих на несправедливість, яка існує в суспільстві, та перевиховати їх. Цій темі присвячена його повість «Різдвяна пісня в прозі».
Чарльз Діккенс народився в сім'ї середнього достатку, однак зазнав фінансових труднощів через марнотратну натуру свого батька Джона, який 1824 року потрапив до Маршалсі, в'язниці для боржників у Саутерку, Лондон. 12-річний Діккенс був вимушений віддати в заставу свою колекцію книжок, залишити школу і піти працювати на гидку фабрику гуталіну, що кишила пацюками. Такий стан справ призвів до того, що його біограф Майкл Слейтер назвав глибинною і соціальною наругою, що сильно вплинула на його творчість і світогляд. Головний герой твору – власник торгової спілки Скрудж і Марлі. Скрудж – дуже скупа і жорстока людина. Через холод у душі і вся постать його немов заморозилася, ніс загострився, щоки зморшились, хода стала скутою, очі почервоніли, тонкі губи посиніли, а голос, хитрий та прикрий, скрипів. Ніч напередодні Різдва. Різдво – особливе свято. Ми чекаємо на нього щороку з надією на радість. Цієї пори на вулиці горять святкові вогні, у крамницях продаються блискучі іграшки, а в наших домівках готується святкова вечеря. І коли над землею сходить різдвяна зірка, а на ялинці запалюються запашні свічки, всім і дорослим, і дітям здається, що зараз трапиться диво. Подивіться, будь ласка, на ці картинки. Скажіть, будь ласка, як відбувається Різдво нормальних людей? А ось на картинках Різдво Скруджа. Як ви бачите, він святкує цей праздник один. І для нього це не праздник. Подивіться, будь ласка, на його зле обличчя. Його нічого не радує. Але Лондон мерехтить святковими вогнями. Усі поспішають до своїх теплих домівок, люди збираються на веселу та затишну сімейну вечерю, діти з нетерпінням очікують моменту, коли розгортатимуть подарунки, і лише Ебенезер Скрудж сидить вдома сам. Ніщо не приносить йому радості. Але святвечір не час для суму, різдвяне диво неминуче.
У першому куплеті до Скруджа, головного героя, з'являється привид померлого Марлі. Зі слів Марлі, читач дізнається, що той шкодує про згаяні даремно роки. Він мало творив добра, за це його душа приречена мучитися після смерті. Привид Марлі хоче навернути Скруджа до людяності й добра, тому і звертається до нього, обіцяючи подальші зустрічі з іншими привидами, духами минулого, теперішнього та майбутнього. Це має допомогти жорстокому і жадібному Скруджеві переосмислити своє життя та стосунки з людьми. За одну ніч Скрудж здійснює мандрівку, яка змінить усе його життя. У другому куплеті автор за допомогою фантастики показує минуле Скруджа. Герой зустрічається з першим привидом, духом давнього Різдва, тобто духом минулого. З його допомогою Скрудж озирнувся на свій життєвий шлях, і його душа здригнулася від побаченого. У куплеті третьому перед Скруджем з'являється другий привид – дух нинішнього Різдва, тобто дух теперішнього. Він показує Скруджеві помешкання бідних людей, які, попри злидні, люблять одне одного. У їхніх домівках панує розуміння і затишок. У четвертому куплеті Скрудж зустрічається з третім привидом – духом майбутнього Різдва, тобто духом майбутнього. Скрудж усвідомлює важливі для себе істини. Він володів величезними багатствами, але чи був він щасливим? Щодня Скрудж працював і примножував капітал, економив гроші, обдурював людей задля власного збагачення. Та чи жив він справжнім життям? Напевно, ні. Душа його була мертвою. Таким чином, наш головний герой здійснює подорож у часі, це минуле, теперішнє і майбутнє, і подорож у просторі. Коли він мандрує минулим, то він повертається до своєї школи, де проходило його навчання, пригадується його родина. Коли він подорожує у теперішнього, він бачить будинки своїх знайомих, які готуються до свята Різдва. А у майбутньому він бачить цвинтар і пам'ятник, на якому написано його прізвище і дата смерті.
І він тоді розуміє, що смерть неминуча, але цьому можна завадити, якщо змінити своє життя, змінити своє ставлення до людей завдяки гарним вчинкам. Отже, за одну ніч Скрудж здійснює таку подорож, і відбувається диво. П'ята частина геніального твору видатного письменника Чарльза Діккенса – це пісня на славу Різдва, часу, коли багато людей переглядають свої вчинки в минулому і вирішують змінити своє майбутнє життя в найкращу сторону. Прикладом такої зміни і є історія про старого Скруджа, якого святкові події перетворюють майже на іншу людину, яка визиває у читача співчуття та жалість. Дякую вам за увагу. Вашим домашнім завданням буде прочитати різдвяну пісню в прозі. На все добре!